Всім мира і добра. Хотів би поділитися откровенням стосовно Біблії. А взагалі, що це за книга? Так, це книга нашого життя. Це інструкція для нашого життя. І коли ми вивчаємо Біблію, то все в нашому житті стає на свої місця за планом Господа. Ну і навпаки, це логічно. А чому Біблія, вона достовірна, так? Чому Біблію там хтось каже, там її там 500 мільйонів раз переписували, тобто, типа, взагалі нічого істинного там немає. Але є факти. По-перше, 3500 екземплярів було знайдено, так? Ось ці древні екземпляри, так, оригінали. І з них іменно, не з якихось переписаних, а іменно з оригіналів знайдених, було переведення, так, переклали вже на нашу мову, і так ми маємо Біблію. Ідентичність такого перекладу 99,6%. Тобто ідеально підходи, как би, не відрізняються майже, там якісь дрібниці. По-друге, що у нас археологи, які щось знаходять і звіряються з Біблією, тільки підтверджуються. З кожним роком, з кожним часом підтвердження все більше і більше, що Біблія – це оригінальна і що можна їй взагалі довіряти. І по-третє, що Біблія – це взагалі книга, яка, ну, от, наприклад, я живу по цій Біблії, вона аутентична і чомусь, да, я живу по ній, і у мене все в житті виправляється. Коли я жив не по Біблії, був хаос. Коли я починаю жити по Біблії, приходить порядок. Ось, будь ласка, і как би, хто б не намагався там якісь знайти там 500 історичних фактів, просто які не можуть вчені как би, пересікти до сих пір, так? Доказати щось невірне написано в Біблії. Хто би не намагався якось Біблію перекрутити, і тим паче сказано, що хто убавить або добавить, на того буде прокляття. Люди бояться і нічого не додають, нічого не убавляють, тому що дійсно приходить прокляття. Ось так ми отримаємо істинну Біблію, по котрій ми можемо жити і наближати наше життя до Господа, бути в цьому в слові, вирівнювати наше життя по Слову Божому і дійсно передавати це іншим, спасати, допомагати спасати іншим людям. Тож вивчайте Біблію, питання задавайте у коментарях, підписуйтесь на канал і тоді отримаєте спасіння. Всім дякую за перегляд. Благословенні люди.